Протягом 3 місяців поточного року до Лозівського районного відділу поліції надійшло 3341 заява та повідомлення громадян, з яких 315 мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано 260 кримінальних правопорушень. Одним із пріоритетних завдань поліції залишається протидія незаконному обігу наркотичних засобів. За звітний період відкрито 31 кримінальне провадження, з яких по 26 особи встановлені. Також хотілося б зупинитись на темі шахрайств. За 3 місяці поточного року Лозівським районним відділом поліції було зареєстровано 150 таких випадків. По 114 кримінальним правопорушенням особи встановлені. Серед найпоширеніших видів залишаються покупки чи продаж товару через інтернет, заволодіння грошовими коштами через персональний код банківської картки, а також рятування близької людини з неіснуючої біди. Що стосується злочинів проти життя та здоров'я людей, протягом 3 місяців працівниками Лозівського районного відділу поліції встановлено зловмисників по 13 фактам нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень та за скоєння одного вбивства. Протягом звітного періоду за вчинення злочинів проти власності працівники поліції повідомили особам про підозру за скоєння 14 крадіжок всіх форм власності, 2 крадіжок з квартир та приватних будинків, 3 грабежів, 1 розбійного нападу та 2 вимагань. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. За 3 місяці складено 1950 адміністративних протоколів. Також на території Лозівщини з початку року сталося 32 дорожньо-транспортні пригоди. Внаслідок 7 аварій є постраждалі. Нарядами ГРПП виявлено 22 водія, які керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Шановні водії, попереду вихідні дні. Нагадуємо вам про неприпустимість нетверезого керування. Просимо вас бути відповідальними. Ні за яких обставин не сідайте за кермо на підпитку. За керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння передбачено накладення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень. Також попереджаємо, що підвищився штраф за неправдивий виклик спеціальних служб. В Україні почали діяти нові штрафи за завідомо неправдивий виклик швидкої допомоги, а також поліції або аварійних служб. Тепер за таке телефонне хуліганство порушникам доведеться платити значно більше. Закон вступив в силу 17 квітня 2021 року. Раніше штраф за неправдивий виклик був від 51 до 119 гривень, а тепер за фейковий виклик жартівнику доведеться заплатити від 850 до 3400 гривень. Це стосується викликів рятувальників, поліцейських, бригади екстреної медичної допомоги або інших аварійно-рятувальних служб. Шановні громадяни, пам'ятайте, що здійснивши хибний виклик, ви своїми діями наражаєте на небезпеку інших громадян, які дійсно потребують допомоги. Поважайте себе та інших. Також хочемо вам нагадати про те, що пандемія не відступила. Не нехтуйте власною безпекою, продовжуйте дбати про своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.